Усе почалося з простої формули, яку знає майже кожен. E дорівнює mc квадрат. Вона звучить знайомо, здається, зрозумілою, але за нею ховається глибока концептуальна прірва. Я замислився, якщо фотони мають енергію, а енергія, згідно з Айнштайном, дорівнює масі, помноженій на квадрат швидкості світла, то чи не означає це, що фотони мають масу? Адже просто підставивши значення у формулу, можна сказати, що маса фотона дорівнює його енергії, поділеній на c квадрат. Проте всюди, де я намагався про це читати або слухати, мені повторювали: фотони безмасові, і мені цього було недостатньо. Аргументи зводились до того, що формула E дорівнює mc квадрат не працює для фотонів, бо вони рухаються зі швидкістю світла. Але чому ж вона не працює? Це здавалося якось відірвано, не пояснювалося по-справжньому. Моя інтуїція мовчала, не знаходячи зачіпки. Зрештою, я зрозумів, що не до кінця усвідомлював, що насправді означає рівняння Айнштайна. Навіть ознайомившись з лекціями Фейнмана, я залишився в тумані. Хоча, як виявилося згодом, це мало свою причину. Та зрештою, після багатьох прочитаних джерел я почав розуміти. Всі шматочки мозаїки склалися, і я відчув щось нове, інтуїтивне і глибоке розуміння того, що означає маса, енергія та їхній зв'язок. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу. А особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. І там само ви легко знайдете посилання на соцмережі каналу, в яких ви будете дізнаватися про цікаві факти набагато оперативніше. А тепер починаємо! Отже, усе почалося зі слова «маса». Айнштайн, уявно звертаючись до мене, каже, якщо ми хочемо говорити про масу світла, давай спершу розберемося, що таке маса. Я мимоволі відповідаю, маса – це кількість речовини. Але Айнштайн хитро усміхається. Не все так просто. Він починає питати, з чого складається моє тіло. Спочатку з атомів, глибше з протонів, нейтронів і електронів, ще глибше з кварків. Нарешті ми приходимо до того, що тіло складається з кварків і електронів. І ось несподіване відкриття. Сукупна маса всіх цих частинок становить лише від 1 до 5% від загальної маси тіла. Тоді звідки ж усе інше?
Енергія. Вся ця маса – це енергія, яка утримує кварки разом, енергія їхнього руху, вібрації, взаємодії. Коли ми вимірюємо масу, ми насправді вимірюємо енергію, поділено на С2. Я був вражений. Усе, що я знав раніше, що енергія перетворюється на масу, виявлялося хибним уявленням. Насправді маси як такої не існує, є лише енергія, і ми зручно для себе називаємо певну її форму масою. Навіть ті самі 1% маси кварків та електронів виникають не просто так. Вони взаємодіють з полем Гіггса, і саме ця взаємодія надає їм енергію. І знову ж, ми говоримо не про масу, а про енергію, поділену на це в квадраті. І ось, знамените рівняння Айнштайна виявляється не про перетворення, а про розуміння того, що маса – це просто ще одна форма енергії. Маса – це не щось окреме. Це завжди енергія, тільки у зручному для нашої фізичної інтуїції вигляді. Ти завжди, навіть на найфундаментальнішому рівні, вимірюєш енергію. Жодного перетворення, жодного поняття маси. Завжди лише енергія поділена на це в квадраті. Ось що насправді означає його знамените рівняння. Це перевернуло мій погляд на світ, і тепер я розумію, що фотон безмасовий не тому, що щось не працює, а тому, що ми дивимося на речі не з того боку. І я не можу дочекатися, щоб поділитися рештою цієї історії. А поки я маю важливу інформацію для вас. Уявіть, за кілька років штучний інтелект виконуватиме роботу, яку сьогодні робите ви. Але є спосіб опинитися по інший бік цієї історії. Стати тим, хто керує технологіями, а не підлаштовується під них. Neoversity відкрила в Україні першу магістратуру зі штучного інтелекту. Це не курси, як писати промпти, а повноцінне навчання створенню AI-рішень з нуля. Тут є три напрями: для тих, хто вже в IT, для тих, хто тільки починає, і для майбутніх AI-розробників. Навіть Михайло Федоров про це казав. Людина, яка завжди у тренді високих технологій. Викладають тут спеціалісти з компаній світового рівня, серед яких Netflix та Meta. Навчання повністю онлайн, а диплом визнають у Європі, США та Канаді. І найприємніше – можна отримати грант на навчання. Все просто. Заповнюйте заявку та чекайте відповіді. Вже понад 150 українців так зробили й рухаються до своєї мрії. Посилання в описі під цим відео.
Гаразд, перевіримо, чи все я правильно зрозумів. Коли ти стискаєш пружину, ти фактично не просто змінюєш її форму, ти надаєш їй енергію. Ця додаткова потенційна енергія не залишається просто абстракцією. Вона змінює саму сутність об'єкта. Стиснута пружина має більшу масу, ніж розтиснута. І ось де спрацьовує знамените рівняння Айнштайна E дорівнює mc квадрат. Так само, якщо ти підігрієш чашку холодної кави, її молекули починають рухатися швидше, вібрувати енергійніше, і в результаті вона також стає важчою. Так, буквально важчою, хоч і на неймовірно малу кількість. Тепло – це енергія, і вона додає масу. Це також E дорівнює mc квадрат. Це відкриття раптово оживлює світ навколо нас. Кожна річ, що отримує енергію, стає трішки важчою. У кожному електроні, що набирає енергію, у кожній крихітній зміні стану відбувається щось глибоке, змінюється маса. Здається, що ми нарешті починаємо розуміти, про що справді говорить рівняння Айнштайна. Але ця впевненість триває недовго, бо ось нова загадка. Тенісний м'яч у русі має більше енергії, ніж той, що лежить нерухомо. У нього є кінетична енергія. І якщо більше енергії означає більше маси, то логічно було б припустити, що м'яч, який летить, важчий. Але це не так. І це не суперечність, а ключ до справжнього розуміння. Коли ми стискали пружину чи підігрівали каву, ми додавали енергію всередину об'єкта. Його внутрішній стан змінився. Його молекули стали поводитися інакше, виникли нові поля, з'явилася додаткова структура. А от коли м'яч просто летить, ми не змінюємо його внутрішню будову, його молекули не вібрують активніше, температура не зростає, всередині нічого нового не виникає. Уся енергія зовнішня, пов'язана лише з рухом. Уяви, що ти хочеш зважити цей м'яч, але він рухається, тож ти починаєш бігти поруч з ним з тією ж швидкістю. Тепер м'яч відносно тебе нерухомий. І ти бачиш, що його маса залишилася такою ж, як у м'яча, що лежить. Жодна енергія не була вкладена всередину, отже, маса не зросла. Бо маса – це енергія спокою, енергія, яка є всередині об'єкта, незалежно від зовнішнього руху. Це розділення на внутрішню і зовнішню енергію фундаментальне. Об'єкт має повну енергію, енергію спокою плюс кінетичну. Але сама енергія спокою – це те, що ми називаємо масою. Вона незалежна від того, як ми рухаємося відносно об'єкта. Вона всередині, в структурі, в динаміці частинок, у їхніх взаємодіях з полями. Тільки ця енергія важить, тільки вона справжня.
Отже, E дорівнює mc квадрат – це не про будь-яку енергію, це про енергію спокою, про ту, яка існує в самій суті об'єкта. Рух не додає маси, лише внутрішні зміни, лише ті, які змінюють об'єкт зсередини, і саме тому ця формула не говорить про рух, швидкість чи траєкторії. Вона говорить про саму тканину реальності. Отже, тепер ми маємо інструмент для розрахунку маси будь-якого рухомого об'єкта. Отже, перш за все нам потрібно з'ясувати з усієї енергії об'єкта, яка її частина є енергією спокою. Як це з'ясувати? Просто рухайся разом з об'єктом із тією ж швидкістю і подивися на нього з його системи відліку з точки зору спокою. Потім обчисли всю енергію, яку він має в цьому стані, це і буде енергія спокою. А далі поділи її на c в квадраті і отримаєш масу. Тож тепер давай перевіримо, чи можемо застосовувати це до фотонів. Спершу, чи можемо ми розуміти, у чому була наша помилка з фотонами раніше? Ми просто взяли загальну енергію фотона і поділили її на c2. Ось чому це було помилкою. Насправді ми повинні були знайти енергію спокою фотона і лише тоді поділити її на c2, щоб отримати масу. Уявімо наш фотон. Я хочу визначити його енергію спокою. Як це зробити? Ну так само, як і з тенісним м'ячем. Я повинен рухатися разом із фотоном у тому ж напрямку і з тією ж швидкістю, швидкістю світла. Але зачекайте. Щоб побачити фотон у стані спокою, я повинен рухатися зі швидкістю світла. Але хіба я можу це зробити? Взяти ваги і наздогнати фотон? Очевидна відповідь – ні. Але чому ні? Тому що за спеціальною теорією відносності, щоб розігнати будь-який об'єкт до швидкості світла, потрібно витратити нескінченну кількість енергії. Але чому для руху зі швидкістю світла потрібна нескінченна енергія? Насправді і це можна вивести крок за кроком, спираючись на постулати Айнштайна. Але зараз це не на часі, просто приймемо на віру. Отже, ні ви, ні я, ніхто не зможе рухатися зі швидкістю світла. А отже, я не можу повторити з фотоном те саме, що ми зробили з тенісним м'ячем. Добре, але що, як я буду рухатися не зі швидкістю світла, а, скажімо, з 99,9999 і 9 в періоді відсотками її величини? Це вже потребує скінченної енергії. Тоді ж фотон виглядатиме майже нерухомим, так? На жаль, ні, це так не працює. Бо, згідно з постулатами Ейнштейна, незалежно від того, як швидко ти рухаєшся, ти завжди спостерігаєш, що фотон рухається зі швидкістю світла. Тобто фотон ніколи не здаватиметься нерухомим. Він ніколи не сповільнюється у жодній системі відліку. Але постулат постулатом. Проте, що це означає?
І ось саме тут ми дісталися найглибшої істини про природу світла. Фотон – частинка, яка не може зупинитися, не може бути застиглою, не може бути в стані спокою в жодній системі відліку. Це не просто дивина, це фундаментальний факт, що випливає з самої структури простору часу. У нього немає внутрішньої енергії, яку ми могли б віднести до стану спокою. А отже, у нього немає маси в тому сенсі, в якому ми розуміємо масу, як енергію, запаковану всередині об'єкту. І все ж фотон – це не просто нічого. У нього є енергія, дуже конкретна і вимірювана, яка залежить від частоти. Саме ця енергія дозволяє світлу тиснути на поверхні, викликати фотоелектричний ефект, переносити імпульс і навіть змінювати хід зоряного світла поблизу масивних об'єктів. Фотон не має маси, але має імпульс, бо імпульс – це не лише маса, помножена на швидкість. Для безмасових частинок, як фотон, імпульс визначається по-іншому, напряму, через енергію. Тож E дорівнює mc квадрат – це не універсальна формула для будь-якої енергії, це формула для енергії спокою. А от повна енергія тіла, яке рухається, визначається іншим рівнянням – релятивістським. Саме воно охоплює обидва випадки, і масивні об'єкти, і безмасові, як фотон. І в цьому полягає справжня краса Айнштайнової теорії. Вона не лише дає відповідь на питання, що таке маса, а й змушує нас побачити, що самі категорії маса і енергія – це різні сторони одного й того ж явища. Матерія і світло не вороги, а родичі. І в кожному промені світла, що проходить крізь вікно, ми бачимо не щось окреме від речей, ми бачимо чисту енергію, що несе життя, імпульс і взаємодію, але не масу. Це не лише фізика, це новий спосіб дивитися на світ. Існує альтернативний, на перший погляд, цілком логічний спосіб подивитися на масу. Якщо вже енергія і маса так тісно пов'язані через знамените рівняння E дорівнює mc квадрат, чому б не визначити масу просто як повну енергію, поділену на c квадрат? Не розділяти енергію на спокійну чи кинетичну, не морочитися з системами відліку, а просто взяти всю наявну енергію об'єкта і назвати це його масою. За такого визначення тенісний м'яч, який рухається, мав би більшу масу, ніж у стані спокою. І це начебто має сенс, адже енергії в нього справді більше. І навіть фотон, який не має енергії спокою, але має енергію руху, виявляється, має масу. Це дуже зручно. Усе зводиться до однієї простої формули. Деякий час саме так і вважали. Багато поважних вчених, включаючи самого Річарда Фейнмана, користувалися саме цим визначенням. У підручниках навіть писали, що маса збільшується зі швидкістю. Здавалося б, усе зійшлося.
Але в цій логіці з'являється тріщина. Якщо маса – це повна енергія, поділена на це в квадраті, то при досягненні швидкості світла, коли енергія йде в нескінченність, маса теж має стати нескінченною. Окей, ми можемо з цим змиритися, але є одне але. Фотон рухається зі швидкістю світла, а отже, за цією логікою мав би мати нескінченну масу. Але він її не має. Це очевидно. Його маса обчислюється як скінченна. Ось тут і виникає суперечність. Щоб вийти з цієї логічної пастки, деякі намагалися розділити масу на два типи – масу спокою та масу руху. Мовляв, об'єкти з масою спокою можуть мати нескінченну масу руху при наближенні до світлової швидкості, а ті, хто не має маси спокою, як фотон, можуть залишатися легкими навіть при русі на швидкості світла. Це дозволяє уникнути суперечності, але вимагає від фізики двох різних правил гри. І саме в цьому головна проблема. Такий підхід занадто складний, занадто заплутаний. Він вимагає вводити зайві сутності, а сучасна наука прагне простоти й універсальності. Тому сьогодні фізики залишили тільки одне визначення маси – масу спокою. Це фундаментальна, незмінна величина, яка не залежить від того, як швидко рухається об'єкт. Якщо маса спокою нульова, як у фотона, значить маси немає. Уся енергія такого об'єкта – це енергія руху, і вона не перетворюється на масу. Таким чином, теорія знову стає стрункою, без двох типів маси, без винятків і умовностей. Істина виявилася простою. Краще менше визначень, але чітких і узгоджених. А тепер настав час для певних висновків і відповіді на основне питання відео. Тож скільки важить світло? У сучасній фізиці поняття маси давно перестало бути чимось очевидним. Те, що колись здавалося простим, наче вага предмета, тепер переплетене з поняттям енергії, простору, часу та причинності. Існували різні способи визначення маси, зокрема такий, що маса – це вся енергія системи поділена на це квадрат, але згодом з'ясувалося, що цей підхід, хоча й красивий математично, створює забагато плутанини. Адже доводиться говорити і про масу спокою, і про масу руху, вводити винятки для частинок на кшталт фотонів, які не мають маси спокою, але все ж несуть енергію. Фізика прагне до простоти, до моделей, які не тільки відображають реальність, але й роблять її зрозумілою. Саме тому вчені поступово відмовилися від концепції змінної маси. Залишилося єдине визначення – маса як характеристика енергії спокою. І згідно з цим, фотони не мають маси, бо не мають спокою, вони завжди рухаються зі швидкістю світла. І ось тут з'являється справжня елегантність фізики. Але стоп! А як бути з фотонами, якщо вони раптом рухаються трохи повільніше за швидкість світла? Теоретично це відчиняє двері до нового уявлення. Якщо фотон рухається не з максимальною швидкістю, ти можеш уявити себе в системі, де він перебуває у спокої. А це означає, що він має енергію спокою і, відповідно, масу.
Трошки дивно, погодьтесь. Однак справжній фокус полягає в іншому. Теорія відносності насправді не про світло. Вона про щось глибше, про швидкість причинності, про обмеження, з яким передається будь-який вплив, будь-яка дія, будь-яка інформація у всесвіті. Саме цю межу ми звемо це, але в більшості випадків саме світло є носієм причинності, тому ми й ототожнюємо ці два поняття. Але не завжди ці поняття можуть бути тотожними, і, можливо, швидкість світла – це лише наближення до справжньої межі причинності. Цей погляд радикально змінює розуміння маси. Якщо щось рухається повільніше за швидкість причинності, ти можеш зловити його в спокої, виміряти його масу. Якщо ж щось рухається з самою швидкістю причинності, воно недосяжне в жодній системі спокою. Воно просто не має енергії спокою. Воно не має маси. І ось ми підходимо до фіналу. Все зводиться до простих речень. Об'єкти, що рухаються повільніше за це, мають масу, бо можуть перебувати в спокої. Об'єкти, що рухаються з це, не мають маси, бо ніколи не зупиняються. Саме тому ми кажемо, що фотони безмасові. І саме тому цей підхід, хоч і не єдиний можливий, став основою сучасного уявлення про масу, енергію і світло. Усе логічно, усе узгоджено, усе просто. І так, ледь не забув, світло не має маси. Але це не точно. Ми розглянули це питання з усіх можливих боків. І це все, друзі. Це кінець. Чи виправдало це відео свою обіцянку? Чи стало вам тепер трохи зрозуміліше, чому ми кажемо, що фотони не мають маси? Напишіть про це. А на цьому все з мого боку. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!